Не тільки влучно стріляти, але й будувати військові споруди та знешкоджувати небезпечні боєприпаси. Наші кореспонденти продовжують розповідати про те, чого навчають після мобілізації. Наступний сюжет про підготовку військових інженерів.
На полігоні Міжнародного центру миротворчості та безпеки фактично безперервно працюють десятки одиниць важкої інженерної техніки – мостоукладачі, ескаватори, шляхопрокладачі. Усе те, що активно використовують підрозділи в зоні АТО для обладнання оборонних позицій та блокпостів, нині опановують військовики, які в майбутньому потраплять до інженерних та саперних підрозділів.
Найбільш актуальна, яка найбільш застосовується, це землерийна техніка. Е, можете подивитися на е, цим, за моєю спиною якраз працює П З М два, полкова землерийна машина, яка досить актуальна, так як вона може працювати, робити окопи для нашого особового складу і плюс може використовуватися для відриття котлованів, для сховища техніки і також особового складу.
Переважна більшість військових, які потрапили сюди після мобілізації, отримали навики строкової служби в армії або мають відповідний цивільний фах, тож їм залишається пригадати призабуті навики. Але є такі, хто за важелі техніки сідає вперше, тож навчання для них триватиме довше. Загалом опанувати інженерну техніку мають близько тисячі мобілізованих.
Та я взагалі не працював, я перший раз сів за ескаватор. Привикнути треба до цих механізмів, всіх речагів, це все. Навчання дається нормально.
Поруч у полях тактичну підготовку проходять піхотинці і вогнеметники. Навчаються діяти у складі взводу, правильно підходити на позицію, знищувати ворожу техніку та відходити, прикриваючи один одного до укриття.
Досвід, ну, бойові офіцери, вони нам розказують, показують. Тобто це мені потрібно, щоб додому вернутися живим. І я з-за цього це буду слухати і доводити це там.
Цих часом уже сивочолих чоловіків навчають майбутні офіцери, вихованці Академії сухопутних військ. Курсанти зізнаються, що ні різниця у віці, ні життєвий досвід не є перешкодою у процесі спілкування та навчання.
Вони бачать, що я вмію, я знаю, і вони просто цим самим стараються. Декому я просто нагадую, що він згадав все, а декого надо, потрібно вчити зно- спочатку саме. Тому не виникає таких питань, є багато різних людей з різних областей, різного віку, але всі вони стараються якомога більше навчитись, взяти для себе чим побільше.
І хоча на вулиці зима, а більшість занять відбувається в полі просто неба, чоловіки не скаржаться. Кажуть, бойовий дух, бадьорий настрій, віра в перемогу і взаємна підтримка у них на найвищому рівні.